Беріть це хоча б. Я не останній раз тут, я буду частіше приїжджати, я ще до підприємців тут.
І ще можна пораду, от як я зрозумів, ви намагайтеся і самі трошки розібратися, тому що і тоді
Да. Да.
Намагаю.
вже легше буде вам відповідати, коли ви задаєте питання.
Так ми ж і намагаємося, ми ж чому.
Коли чоловік абсолютно нема на що ложить очі.
32 сторінки читаємо.
От я почав з чого? Я
Якщо є питання,
Знайшли?
передивився всі.
краще питання.
Ви знайшли їх, да?
От у мене там на Фейсбуці можна
Ну, що?
Да.
задати питання. Задавайте, я буду відповідати.
Вам краще в лічку писати, у вас там багато переписки йде, ви встигаєте бачити їх, ні?
Як хочете. Там в мене, ой, я вже з ума схожу, ну.
От я взяв в Ютубі, передивився всі ролики Рима
Ми ж підприємцям допомагаємо. У мене там електронка ще, знаєте
Ви такі
Білоцерковського, і
скільки?
питання пустущі тоді задають останнім чином,
якось воно більш-менш понятно, так.
Та ну що я
щоб тільки щоб
А вже потім вже питання вже задаєш як додатково до цих.
Спроси друзей сначала, потом будешь писать дальше.
Ну я так.
Та я взагалі запитую, надо на
Бо якщо сам не будеш намагатися розібратися, ну
Я писал в личку.
І що, не відповідає?
не поймеш, ну да.
Відповідала на всі питання, відповіла.
Ну то я просто останню неділю от, мене немає, мене доступу немає.
Ні, так я давно писала, що там.
Да. Відповідаю завжди.
Когда вы ходили в райадминистрацию в Дарницкую, в Днепровскую.
І ще тоді одне питання. Я звернувся до Ярина Вінницька, да, ви з нею були.
Да. Ну, та ми сьогодні з нею зустрічалися.
Да, сьогодні ми з нею, теж вона мені теж підсказала. Вона мені пообіцяла допомогти, як в неї буде, перекласти звернення по поводу змін до Конституції в Венеційну цю комісію їхню.
На англійську мову.
Да. Я вважаю, що це теж було б плюс, щоб туди пройшло.
100%. Я згодна.
Як вони будуть, то це теж можна продовжити.
Ну, адреса є у вас?
Абсолютно.
Є на сайті все.
Я просто не знаю цього. Я згодна, що всі. Якщо в нас є, якщо у вас написано, відправили і все.
Страсбург, Франція.
А скажіть таке питання, от є такий проект «Нова країна», візійний проект «Нова країна».
Да, згодна. А там же можна, мабуть, українською. Ну, то Інна хай розкаже краще.
Там пекар.
Вона про це краще знає.
Ну так розкажіть пару слов, так що.
Вона його відслідковувала. Це теж щось таке квіточки якісь.
Це все благодійні, вірніше, благодійні фонди для відволікання. Ось ми працюємо, заспокойтесь, власність вся під контролем.
Да нет, честно говоря, их тоже особо никто не слышит. Поэтому я.
Ну, а що вони пропонують? Ну, щось красиве, красиві слова, там щось таке намальовано, рожеві
Нет, ну подождите, они
Дуже багато проєктів, які відволікають, щоб...
замки. Я конкретно не бачу, що змін.
Да.
Конкретно вони просто пишуть візійний цей візію, да, України.
Я знаю.
На сьогоднішній день вони переходять більш конкретно в деталі, як кожний пункт, який вони спочатку.
Знайомий, може краще.
Ну, це створення, будемо казати, все це йде в розріз створення якогось підприємства. Да? Там є цілі, є візії і так далі. Ціль у них була, якби, як ми там через 10 років, як ми бачимо країну, висказалися.
Ну, ви розумієте, в чому?
А далі, яким чином кожний оцій візію, кожний пункт досягти. Тобто там так же само говорится о там, районных местах, образование, как добиться и так далее и тому подобное.
Там без міста. От розумієте, нам зараз треба зафіксувати все, це перше, а потім почати розвивати, примножувати те, що ми говоримо.
Ми зараз взагалі примноження не маємо. От ми бачимо, що у нас все зменшується і зменшується національне багатство. Коли ми зафіксуємо, ми будемо розвивати.
Ні, это я...
Може це якраз оце друга ступінь. От розумієте, от ви просто зверніть увагу всі. Всі проговорюють другу ступеньку. От вони розказують про розвиток. Вони ж не розказують, що нема фундамента, на чому розвиватися.
Вот как раз изначально, как все это начиналось,
Я це розумію. От зараз, от дивіться, я людина раціональна, я зараз говорю про оформлення. От коли ми оформимо, у нас виникає необхідність в розвитку. От сьогодні не випадково те, що ви говорите. Ми зараз про це не замислюємо, верніше, замислюємося, але не розвиваємо цю тему. Чого? Того, що ще до того час не прийшов, по-перше. По-друге, коли прийде час, все буде. Сьогодні до мене підійшла людина і почала мені розказувати про якісь законодавчі акти ООН 86-го року про право на розвиток. І ми не будемо читати те, що вони написали, а може докладемо. А почитаємо, які цивілізовані країни прописали право на розвиток і кожної людини, громадянина, громади, всього іншого. Тобто це одне.
У нас іде підміна вже, називається програма сталого розвитку
це питання не вони.
А це культура, це і все.
України. Вони намагаються там щось таке, але
Ну от ви розумієте?
Ні, я не стосовно там, чи правильно вони чи неправильно. Я інші цілі преслідую.
А які?
Я б хотів, щоб вони теж рухались в цьому напрямку.
Об'єднали? Так об'єднайте нас.
Тобто у них створені багато напрямків.
об'єднав.
От там, как изменить одно, второе, третье, пятое, десятое и так далее.
Ну це ж знову, Ганна Гопко теж каже, зміни до законодавства.
Они с этим. Ну,
Та ми не встановили, як же ти зміниш те, що ти не встановив? Як ти його розвинеш, те, що ти не встановив? А будь-що потребує ресурсу. У цього ресурсу нема?
з іншого боку, тоді є інше.
Забалакать тему, забалакать тему.
Яким чином створити і повернутися в конституційний простір?
Ну, це розмова.
Яким чином? Тобто там велика, велика, ні, це зрозуміло, велика аудиторія, яка над цим може, в принципі.
Оце зафіксувати. А далі розвивати. Ну ми не проти, пропонуйте, ми десь там пересічемося, щось розкажемо.
Подумати.
Але ж,
Ні, я просто питаю, ви там, ну як, спілкувалися з кимось десь якісь.
знаєте, що вам хочу сказати? Справа в тому, що я ще раз скажу, я людина раціональна, мене поки що цікавить оце, потім контроль, а потім розвиток.
Вони теж над цим працюють, вони теж працюють.
А в мене збори. Саме основне зібратись.
Яким чином не дати украсти, яким чином оце
Зібратись, людей зібрати, перш ніж
Ну так украсти і оформити.
все змінити?
оформити.
Оформити. Вони ж говорять, вони черті що говорять, але не те, що оформить. От все, що завгодно будуть розказувати.
Ну, дивіться, ваш товариш економіст теж рік ви з ним
Моє завдання людей свідомих підтягнути.
Да, я це зрозуміла.
спілкувалися. Ви йшли до цього теж якийсь час. А 90%, якщо не більше нашого там мешканців України, зовсім це собі не представляють цю цьому.
Я це розумію, але є різниця між тими, хто хоче знати.
І вони теж можуть так.
От ті люди, як, наприклад, Ігор, ми сперечалися рік, Але він задавав питання, що ти так думаєш, що ти так говориш? Ті люди, у яких завдання відволікти, вони ніколи не задають питань, вони вішають ярлики. Кажуть, отой не такий, отой не такий. Ви розумієте? Тому ми зараз, ми так свій простір бережемо. От ми зараз просто говоримо про оформлення. Я вмру, якщо я зараз про розвиток ще почну говорити. От коли ми підступимося до розвитку і вони будуть готові, а ми з ними все одно перемовини. Якщо ви зараз про це сказали, ми готові розмовляти, чи готові вони, чи не готові, чи вони бачать так простір, чи ні. Ну, давайте сконтактуйте нас.
Вони на цьому розвитку тільки збагачуються. Тому нам тут
Ну так, ну ви, якщо ви самі це бачите, на що це витрачати час?
Так они ж получается, что его подсекают и
Да.
Да, поэтому нам нужно основание, без основания нам нету
отправляют.
Да, все інше кудись прикласти треба.
смысла разговаривать. Нам нельзя даже этого делать.
І просто у нас не стільки ресурсів і часу.
А до этого до основания, еще раз говорю, надо информировать людей, соседей и думать мотивації на перші збори.
Насчет основания тоже речь и шла. То есть, ну, тут.
Ні, ну де ви побачили, що однакове?
Мотивація через вибори, після виборів.
Скажіть, то що я, чесно кажучи,
Нет, у них,
Ну ж є ціль, що вони хочуть,
слухаю.
понимаете, там
Іноді я слухаю.
щоб було
там есть 10 групп, в которых работают.
Угу.
Там каждая группа занимается своим направлением. Кто-то образованием, кто-то еще что-то, кто-то и так далее.
Ну все це не існує, поки нема.
Вопрос есть, там инфраструктура, и у них тоже вопрос стоит о розвитку громад, міст, селищ, районів и пошло и так далее. То есть вот.
Ну така ж точно, як в концепції Кабінету міністрів і Верховній Раді.
програма розвитку.
Громад, громад без громад.
Нет, ну это волонтерское движение, это все не оплачено, это все вот Анжела была, она тоже в этом мероприятии участвует, и там у меня еще 3 или 4 человека, которые знают.
Угу. Ну ви ж знаєте, що вони навмисно збирають людей активних.
Ну, может, они.
От ви просто прослідкуйте за це.
А, знаете, вот у меня только один вопрос. Вот мы все время у нас какая-то, знаете, <laughs> все время какой-то вот должны кто-то не хотеть этого.
Да. Угу.
Я согласен, не хочет олигарх, я согласен, не хочет там чиновник.
Ой, я не знаю. Та він же фінансує все це.
Нет, чиновник не хочет. Но чиновник боится за свою там какую-то место, да, но он же опять же не вечный, или дети его есть. Вот и все. То есть олигарх могу согласиться там, он боится, ну а чиновники и все остальные.
Та ви розумієте, що у них тисячу бюджетів в офшорах, вибори коштують мільйони, громадські організації ще менше. Всі партії, які є в Україні, засновані олігархами, щоб ви знали. Значить, і вони їх засновують за 20 років.
І громадські організації ще вони.
У мене просто досвід є. Я працюю з 2001 року на виборах, на всіх громадських рухах. Ми Народний рух України, пройшли Народний Союз України в 2004-му вибори, все це. Просто я бачу, як воно у них побудовано. Вони звикли, на відміну від нас, на 20 років вперед думати. Демальянс зробили 20 років тому, зараз починають використовувати потрошечку. Значить, сидить хтось по умолчанні, отак от щось красиво малює, малює, потім раз виштовхнулась. От ми навіть на Майдані сьогодні говорили, що всі картинки, які нам намалювали, вони написали режисуру.
Це бізнес.
І ми їх побачили.
А в чем здесь плохо?
Та як же ж чому плохо?
Нет, подожди.
Люди загинули.
Потому что нету статутов, нема власників.
Мы должны... Нет, я не говорю про Майдан, я не говорю про режиссуру. Мы должны видеть конечный результат.
Загубили національне багатство. Який?
А
Як ти з ними побачиш, як у них конечний результат?
Вот не з ними, з нами, з нами. Вот я все время Инне задаю. Я хочу видеть всю картину общую, к чему мы должны прийти.
Ну, складіть.
И пошагово все.
От дивіться, одну хвилиночку. Дивіться, от ви ж знаходитесь в просторі в нашому і в їхньому.
Ну, в їхньому, ну, я, в принципе, я просто...
Ну, ви повинні скласти. Хтось, ви розумієте, це не значить, що я складу чи Інна складе. У нас такий творчий процес, от знаєте, кожен повинен бачити свій сегментик і говорить, о, отут складається.
Да.
Нет, я на сегодняшний день,
Розумієте?
Приймаємо участь в цьому, приймаємо участь в цьому.
я, понимаете, мы с ним пообщались, я как бы понял, что в принципе картина, она формируется.
Да, її не придумаєш зарані.
Это, с одной стороны, хорошо. Есть другой момент. Формируется, опять же, нами, да?
Да, так.
Вот, но когда мы будем видеть цель, лучший вариант который, да, и когда мы будем понимать, как к нему идти, нам будет легче идти.
Ви знаєте, що от ми з Інною пройшли Майдан.
Здесь надо.
Якби я її слухала отак, те, що ви розказуєте, я б вже це чула. 3 місяці. Давай туди, давай сюди, давай цього послухаємо. Він такий умний, грамотний, все інше. Якби я витрачала час на ці громадські... Знаєте, чого я туди не ходжу?
А я не говорю їх слухати, їм довести.
Послухайте, можна я договорю? Послухайте мене. Значить, я не витрачаю час на ці маленькі об'єднання громадські організації, тому що олігархи дуже добре навчились контролювати простір, який вони назвали громадянським суспільством, громадські організації, партії. Громади чого вони не хочуть? Тому що для них це неконтрольований простір. Там, де зібрались 50 плюс 1, ніякі гроші не допоможуть, тому що в них не вистачить на всі громади грошей.
Ну, смотрите, в этом проекте больше 10 тысяч человек.
Тому та мені хоч мільйон намалюйте. Значить, я ще раз вам кажу, я просто знаю, що той простір, коли він зайде в наш простір, це от буде складеться воно до кінця. Я зараз поки що не бачу, я слухала їх.
На цьому.
І я відчуваю ті нотки, які мені як жінки інтуїтивно дають зрозуміти. Я юристу, який розуміє простір, що щось там підміняють, розумієте? І я поки що не бачу стиковки. Я тут трошечки слідкую.
Не, я понимаю, но с другой стороны, понимаете,
Нам просто важко змиритись з тим, що ми тут лоханулись страшенно просто
А можна питання
чем?
з усім.
таке,
Да.
Я вообще об этом никогда не думал.
можливо, ну не по суті, але воно якби для світогляду.
Ви розумієте, от, Ігор, можна одну хвилинку? Є перший закон бізнесу. От навкруги все роби, розумієш? Не хапай там. От той сказав, оцей сказав, оцей сказав. Ні, ти от прирощуй. Як от і в державі. Нарощуй, примножуй. Це я і бізнесмен, розумієте, крім того, що я юрист, правозахисник, я бізнесмен.
Ви наростились.
Я знаю, що отут прибудувати краще, чим їхати там ще десь купувати все це.
І ви теж гарно.
Тобто це мій принцип. Ну, я не знаю, може це погано, може це гарно, але він мене ніколи не підвів, я ніколи в житті не лоханулася. Я спостерігаю, я дивлюся цим простором. Я не говорю, що зараз.
Согласен с вами.
Якщо це буде необхідно, воно обов'язково зростеться. Обов'язково.
Тобто суть така: створюємо фундамент, а потім приїдемо.
Питання таке, от Мені, наприклад, дуже імпонує, подобається концепція общественної безопасности, як по-російськи генерала Петрова, якого я теж.
Ага, ви мені сказали, що майже однаково, а я її майже не слухала. <laughs>
Ні, так я до чого кажу, яке у вас відношення? Мені здається, що
От дивіться, я її не слухала майже. Я ж чуєте, що кажу, я тут, ну, таке невеличке уявлення маю, що він говорив, я трошечки слухала, але я майже свою
За которого застрелили, да?
концепцію також будую. Тобто я розумію, що от там, де простір такий мені не зрозуміло, я придивлюсь краще. Якщо нормальний, він сам зайде в цей простір. От ми ж, наприклад, асамблея вже 6 років по Україні, і ми знаємо, що той, хто треба, він прийде. Треба економіст, прийде економіст, треба юрист, прийде юрист. Треба написати якісь програми чи то сайт скласти, я його не складала, хтось допоміг. Поганий, гарний, ну хтось зробив його.
Питання в тому, що ну, зараз такий час, да, швидше, ось і все.
Швидше можна. Ну от айтішники.
То можна чекати, можна по одному йти, там,
Ні,
Але якщо ми почнемо змішуватись,
можна.
спробувати можна.
от дивіться, от, у мене є досвід такий, от ми пішли там в якусь групку, да? Ти там змішався і все, і потім тебе ще й використали. Да? А коли ти тримаєш свій простір, от сюди обов'язково, ти ж знаєш, що ми йому не зрадимо. Я знаю, що ми йому не зрадимо.
А скільки було таких приходило, потім намагалися щось
Ну зруйнувати ще.
Зламати зсередини.
внести, да, потім відходили.
Це що, специально? Я думаю, они просто не до конца хотели
Ні.
Та я
разобраться,
Ні, ні, ні,
живу в
понять.
ні, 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 ні.
Луганській області, і біля мене СБУшники
Ну так розуміння нема.
Нам складно повірити, реально.
ходять 20 років. Я, знаєте, от він тільки скаже три речення, я знаю, що це СБУшник. Розумієте? Я живу в Луганській, в Донецькій області. От повірте мені, що там оці технології ФСБшні російські, вони працюють по повній програмі. Мене навіть людина, от ви з бухгалтером він приходить кожного разу, а я кажу, ну вибачте, ну що ви тусуєтесь всі навкруги одної жінки? Що вам це не соромно, чоловіки? А він далі продовжує, то що в нього завдання, він робить вигляд, що він цього не чує. Тому ви розумієте, чому? От повірте, що просто досвіду нашому, що ну, мій досвід і ну, як би сказати, обмежені можливості в часі, там, в грошах, якісь ті, що я можу забезпечити сама, чи там мені допомагають підприємці, чи ще щось.
Инна, Иванова, расскажи про Иванова.
Він поки що говорить про те, що ну, приглядайтеся, а воно потім складеться. От ми зараз, ми ж на Майдані побачили, чи ж, Ігор, Інна, от скажи, ми пройшли там купу груп на
Да, реально, реально складно повірити в те, що, ну, немає майже нічого. Нормально.
На Майдані.
Майдані, і ну, ми не проходили, там одну-дві ми сходили, але вони навкруги нас пройшли. Але жодної живої, все профінансовано. Жодна, скажи хоч одну.
Скажи хоч що.
І сотниці теж профінансовані.
Ні, що приходили на інформацію від тебе?
Ні, я маю на увазі організовані групи. Там громадські ради, майдани, щось іще.
Спільна справа, оці всі, да, там працюють, а Лео так цікаво, один на один, і приходили студенти, а потім от мені та група запам'яталась, вислухала, каже, а що нам тут взагалі робити?
Все організоване. Ви розумієте?
Поїхали додому, будемо формувати громаду.
Так. Це що, розумієте, в чому справа?
Це був початок, вже була перші бійки отам от.
Наш простір в громадах.
Кажуть, тут нема що треба йти робити. Ми зрозуміли, тут нема що робити.
Не в громадських, от там, де ото кучкуються в громадських організаціях, це просто пустий простір.
Я это понимаю четко.
Громада, громада, громада. Все, що хочеш реалізувати, в громаду. Там творчий простір.
А чому вони не хочуть залучатися до цього? Тому що бояться, що буде винесене рішення і в напрямку бізнесу. А тут треба спочатку їм пояснити, що соціальне замовлення буде приносити швидко прибуток. А навіть і цього бояться.
Ви, до речі,
То тютюн, значить, то це, тут може ще, я теж задаю питання.
Ні, вони звикли взагалі нічого не робити і мати,
А
значить, знаєте що?
да.
потім оце, знаєте, тепло сижу,
Нічого не роблю і.
Ні, ну я тебе прошу, я про цей простір не готова говорити.
батькам щось, дітям є і все.
Краще давайте я вам скажу, у нас цей раз приїжджав Сугоняко, да?
Ну, от цікавляться, а ми йдемо.
Він же этот, фінансист, там, банкір. Так от він що, ми теж паралельно роки 4 там спілкуємося з ним, то у нього перевірки там на нього наїжджають, ми дуже просто це вирішуємо. Ну, коротше, він просто бачить інший простір, що, ну, от той, що, в який він теж заходить інтуїтивно, є інший. І так от він говорить, чого у нас в банківській системі немає 3% на кредити. Знаєте чого?
Я знаю.
Чого?
Тому що у нас практика європейських країн яка? Це 3-5% це теж не повернення населення тої чи іншої країни, ну неважливо суспільству, правильно? Це їхній ризик, який вони закладають, от ці відсотки. А в нас не повернення населення складає 20-30%.
Так, подождіть, а гроші чиї? Отут головне, чиї гроші.
Подожди, у нас еще
Тому, ну, це
Одну хвилинку.
инфляция, дружище. Ну,
А чиї гроші? Це не приватні гроші, це публічні гроші.
кредитні,
От він і каже, там ходять публічні гроші, а в нас їх немає.
да.
які банк залучив, і потім.
Ні, ні, от ті наші гроші або в місцевій громаді, які ми склалися, не роздірібанили і вивезли в офшори, які потім склали в субсидіальний бюджет в центральний і його проконтролювали. І потім він ходить як кредити, це наші гроші, і тому тільки ризики.
Ага.
Розумієте, в чому? У нас все з цим пов'язано.
Ну вони так пояснюють, у нас 20%
Ну це
Так, звісно, вони
неповернення кредитів.
нам пояснив банкір, який має
пояснюють, а що ж вони ще пояснюють?
Треба ж довести, щоб
досвід в банках 30 років
Я расскажу.
Зараз прийде олігарх і буде розказувати, хлопці, да все нормально, ви що?
працював. Ну це ж
Ага, да.
Кстати,
Сугоняко розказав.
Ви ж знаєте, хто?
Сугоняко сейчас во Франции, по-моему, и там что-то уже на него капает, нечистое.
Що ти маєш на увазі?
Ну, что-то он уже замешан, и не зря он уехал с Украины, да, по-моему.
Хто? Сугоняко? Він дуже віруюча людина, він не може бути замішаний.
Кредит обязательно инфляция участвует.
Ну я не можу за нього брати, ну, якби
Или процент по депозиту.
Это интересно, это самое,
відповідати.
Если мы привлекаем под 10%,
Ростислав Кривец вчера скинул
Та то на
то
Я дуже добре знаю, що таке кредит поділення.
нього він же вже 3 роки говорить про те, що він каже, я каюсь за те, що я 20 років з людей гроші
так вот кредит, если мы привлекаем депозиты под 10%, кредит идет за 3 никогда.
Я всего з 26 банками.
збирав, оце по 20%.
Ну, так я ж не то говорю.
І каже, я тепер розумію, який простір повинен бути.
Я говорю, формируется от чего процентная ставка.
Я каже, тільки в маленькому колі це проговарюємо, іначе кажуть, що ви з ума посходили.
Вот правильный вариант может быть.
А ви ж самі це сказали.
То як тоді
Ви не уточнюєте, які гроші ходять, тільки ризики.
увійти в цих 3-5%?
А?
Як їх заставити? Ну, як це все?
А треба оформити і отримати, скласти спочатку.
Через територіальну громаду?
Люди ж століттями складають. Це суспільну власність, публічну, яка на всіх працює потім.
Угу.
Нам це народити ще треба. Ого-го. Це ж тільки кусочки, воно ж не все зараз іще видно, розумієте? От ми зараз доступились до розвитку.
Але ж завжди будуть люди, які не будуть повертати кредит. Ну, є різні причини, але як з цим бути?
Ну я це розумію.
Ну, тобто кошти видані, вони.
Ну це вже, ну я не вам.
Ну,
Я вам хочу, дивіться, концепція общественної безопасности, вона трошки зовсім має погляд на кредити також.
Расстрелять.
Взагалі в Корані, чого у нас пресують Коран? Там написано ростовщичество, а оце ж оці відсотки, це гріх смертельний, тому що ніхто не має права брати більше, ну, не.
Гріх, да? Ну да. Ну, якщо ризики, це ж ну, якби відшкодування.
Подивіться лекції генерала Петрова і собі своє уявлення зв'яже.
Вот почему я с восьмого года и не плачу.
Зробить себе.
Сереж, щось ти окремо мене хочеш запитати?
Так, я знаєте, що хочу сказати?
Я не хотів, бо це ще окрема тема, я просто
Я так от порахувала, скільки нас тут присутні.
Ну,
хотів, щоб народ
Я кажу, от, ну, є вже наше християнство, яке, да, 12 учнів, які перетворили світ і створили такий напрямок, як християнство.
давай, давай, давай.
Так у нас тут 12 чоловік зараз з вами присутні, а ще якщо враховувати.
Так, а що ж будете делать?
<laughs> Да.
13 є?
Я маю на увазі саме киян, я навіть вас, а так 15 нас навіть тут. А якщо враховувати, що там ще